Сьогодні буду робити зелені операції на інжиру. Зараз покажу, що я буду робити. Саме перше — це з коріння прибирати. Бачите, ось такі. Далі, якщо є, ось бачите, тут в пазухах, як на винограді, пасинки, прибираємо пасинки. Оп. Прибрали. Далі прибираємо з коріння. Я, дивіться, залишаю 2-3 пагони. На осінь я їх буду класти на землю і формувати кордон. Тому це я роблю для своєї системи формування. Ну, не для моєї, а яку я вибрав. Ось бачите, все, тут вже все готово. Це кінцевий результат. Як на мене, немає нічого важкого. Як воно все виглядає. Тут я вже теж попрацював, зараз покажу, яка тут гарна закладочка фіги. Дивіться, з першого листа. Просто, я думаю, на цей рік це чудовий результат. Дивіться, яка краса. Тут дивіться. Так, далі буду працювати, буду прибирати зайве з коріння. Такі операції я буду робити, напевно, до пізньої осені. Всім дякую за увагу.